І в цьому сезоні вперше за часів проведення восьмий Олександр Рисенко, десятий Микита Шклярук, сімнадцятий також є головним тренером команди «Євроформат», сімнадцятий Олег Буцько, дев'яностий Ігор Біч, Дмитро Войтенко одинадцятий, Максим Хижняк третій.
Чотири Павло
Максим Назаренко якраз був у центрі і втратив м'яч. І тут небезпечно може бути зараз і удар по воротах. Перший м'яч літає в сітку воріт. Відкриває рахунок команда Артур Мьюзік. І відзначається Олег Зборовський, наддосвідчений тридцятип'ятирічний гравець збірної України і команди Артур Мьюзік. Олег Зборовський виводить вперед свою команду у цій фінальній зустрічі за суперкубок. І Зборовський, ну я вам скажу так, що він в стартовому матчі, а також уже є перший м'яч на його рахунку.
фінальному турі.
один нуль, команда Артур Мьюзік вже веде вперед, а це відповідь. Ох, який момент! Яка відповідь зараз у Євроформата! І вітає Дмитра Войтенка, саме він із флангу. Ну там на передачу отримав, все-таки був удар по воротах, але вийшло так, що а, відскочив м'яч саме до Войтенка, і той з розвороту, з льоту пробиває. І Віталій Сидоренко змушений виймати м'яч із сітки власних воріт. вісім хвилин і тридцять сім секунд до завершення першого тайму. Ще часу дуже-дуже багато. І в цьому матчі все, що завгодно може іще статися. Ми знаємо, що три тайми по дванадцять хвилин у пляжному футболі команди грають. От іще одна спроба у біло-чорних. Вкидання на лівий фланг. Ну тут достатньо вдало зумів зіграти Хижняк і віддав пас, і м'яч у сітці воріт! Нічого собі! Який класний момент! Максим Хижняк віддав із флангу. І все-таки забиває команда Євроформат за вісім хвилин і тринадцять секунд до завершення другого періоду. Команда Євроформат виходить вперед і визначається Дмитро Войтенко. Так, Дмитро Войтенко, номер одинадцять, от навіть диктор, гравець національної збірної команди України.
Луцький.
Показує арбітр, що можна виконувати. Глуцький розбігається, пробиває, і рахунок стає два два. Забиває Глуцький свій перший м'яч у цьому матчі. Ну, виходить, що якраз саме Зборовський і Глуцький. Два а, гравці національної збірної.
Ну і
Тут довго-довго думає Бабюк, але проходить по флангу, він залишається з м'ячем, віддає навіть передачу, можна бити по воротах. Сидоренко рятує, ще один удар, Сидоренко рятує, третій удар, Сидоренко відбиває, четвертий удар. Нічого собі, ай-яй-яй-яй-яй! Який же момент зараз був! Три удари Віталій Сидоренко відбив. Ось це тут просто браво! Нічого собі, буває таке у пляжному футболі. Віталій Сидоренко, три суперсейви врятував о, голкіпер і головний тренер команди Артур Мьюзік свою команду. Навіть думає, як виконати.
біч чотири.
І ось вирішив віддати на Хижняка і забиває все-таки команда Євроформат. Ось так воно, бачите, друзі, сталося. Чотири суперсейви Віталія Сидоренка після кутового а, забиває Ярослав Заворотний. Хороше вкидання. І по воротах зараз пробивав сімнадцятий номер Олег Буцько. На останніх секундах. Зараз і м'яч у сітці воріт! На останніх секундах другого періоду забиває Зборовський свій другий м'яч у цьому матчі. три три. От вам і супербій в цьому суперфіналі.
За одинадцять секунд до кінця другого.
Так, дійсно, за одинадцять секунд до завершення другого періоду Зборовський визначається дублем у цьому матчі. Ну і все-таки змушені захисники були ви зараз, ну, гравці команди Артур Мьюзік віддати. Ох, який момент! Забивати ж потрібно було! Ні, не забиває. Саме з тієї дистанції на тому фланзі, прямо біля стрічки, де м'яч виходить в аут, не зовсім зручно правою ногою пробивати. А це Віктор Цой, пробиває Цой з розвороту, і ще один удар по воротах, добивання, і ще один удар, рятує голкіпер. Арбітр показує, що там гра рукою була. І сперечаються гравці команди Єврофор... І все-таки влучив м'яч у руку Ярославу Заворотному. От арбітр показує жовту картку Заворотному. І є можливість зараз забити Глуцькому. Ну що Глуцький розбігається, пробиває м'яч у сітці чотири три. Команда Артур Мьюзік виходить вперед і виходить, що Глуцький два м'ячі забив. Із чотирьох отримує вже передачу Ігор Біч. Підіймає у повітря, на протилежний фланг відпасовує. З розвороту удар! І м'яч у сітці, рикошет був. Все-таки зумів віддати із флангу Євдокімов цю передачу. І рахунок у зустрічі стає чотири чотири. чотири чотири, знову нічия за дев'ять хвилин і п'ятдесят вісім секунд до завершення поєдинку. До речі, визначається Олег Буцько у євроформаті, сімнадцятий номер.
Олег Буцько, Євроформат, зрівнює рахунок чотири чотири у фінальному матчі за Суперкубок України.
Буцько, Войтенко, Заворотний. Відзначилися у сьогоднішньому поєдинку у складі команди Хижняка перебуває. Хижняк далі вже пішов. Сидоренко пробиває сам Сидоренко! Нічого собі міг забити. Зараз голкіпер команди Артур Мьюзік. Зреагував Пославський, але в атаці знову фіолетовий м'яч у сітці. Забиває все-таки Богач. Вадим Богач забиває п'ятий м'яч за шість хвилин і сорок сім секунд до завершення третього періоду. Вадим Богач забиває свій перший м'яч у цьому а, поєдинку для себе і п'ятий для команди Артур Мьюзік.
Виводить Артур Мьюзик вперед. п'ять чотири, і грати ще шість хвилин сорок сім секунд.
А вы знаете, это поле Евроформата походу? Да.
Цей стандарт. Ну і Семенов розбігається лівою битиме. Так, пробиває лівою. М'яч у сітці! шість чотири! Ось так. Забиває все-таки лівою, пробивши Семенов. М'яч, справа в тому, що підскочив від піску і трошечки от якраз про що ми говорили, коли м'яч низом пробиває Пославським. Якби низом м'яч так і летів, то Пославський, звісно, щоб зреагував би на цей удар. А так підскочив прямо перед Пославським. І рахунок зустрічі стає шість чотири. Ну це вже хоча б якась, але перевага. Ось він удар, нічого собі! І це вже не перевага. Була перевага хоча б якась у два м'ячі, а за п'ять хвилин і тридцять секунд до завершення цього матчу п'ятий м'яч забиває. Забитих м'ячів євроформатом Олег Буцько. Розбігається Буцько. От його спроба. Пробиває Буцько низом. І м'яч у сітці! шість шість, друзі! шість шість. Рахунок знову стає рівним. Нічого собі, який у нас матч! Оце дійсно справжній чемпіонський поєдинок.
За суперкубок.
Чи у нас фінал буде цього наддраматичного удару. І м'яч у сітці! Отак навіть, друзі! Нічого собі з центра розіграли! І забиває свій третій м'яч Іван Глуцький. Глуцький забиває. Хет-триком визначає з розвороту удар по воротах!
Кидання цього
І м'яч пролітає поруч зі стієчкою дальньою. З розвороту міг забити Олег Буцько і врятувати свою команду, але в кількох сантиметрах від дальньої стійки пролітає м'яч. І рахунок в підсумку так і зберігається. сім шість на користь команди Артур Мьюзік, головним тренером якої є Віталій Сидоренко. І ми вітаємо фіолетових із здобуттям, із здобуттям першого в історії Суперкубка України. І ось ми бачимо, як вони зібралися в цьому дружньому командному колі і відсвяткували е- здобуття цієї перемоги і здобуття цього трофею. Ну, звісно, що на руках качають головного пляжного футболу України.
асоціації.
А також тут і Сергій Андрусенко, перший віце-президент Асоціації пляжного футболу, присутній.
України з пляжного футболу Євген Варениця, він же також наставник команди «Гриффин», яка у Суперкубку посіла третє місце.
Ну і те ж саме стосується, напевно, і
І, власне, наставника збірної країни Євгена Вареницю просимо підійти до нашого столика, де на нього очікує приємний подарунок.
президента команди «Євроформат» Володимира Литвищенка. Адже він не лише президент «Євроформату» є, а і є президентом, а є і також віце-президентом Асоціації пляжного футболу України. Ну, а так раз ми бачимо, а, а, пішло нагородження.
Отож, головний тренер збірної країни Євген Варениця отримує книжку авторства найкращого футболіста в історії гри, бразильця Пеле. Називається вона «Я змінив світ і футбол».
Навіть так, отримали, отримав головний тренер збірної України Євген Варениця книгу від короля футболу Пеле, книгу на пам'ять.
Розцінюємо як натяк. Ну і також Євген Варениця отримає нагороду як учасник Суперкубка України.
І ми пам'ятаємо, що в нього також звитяги є у, в чемпіонаті України і разом зі збірною він продовжує свій шлях.
Його команда «Гриффин» посіла третє місце. Вітаємо. Четверте місце в нашому турнірі посіла команда з Дніпра під назвою «Вибір».
І Євген Варениця отримує а також приз як за
Просимо також отримати свій пам'ятний приз.
здобуття третього місця у У цьому суперкубку. Ну а тепер пішло нагородження і а, отримують за а, четверте місце а, ось цей кубок, невеличкий приз і грамоту за четверте місце у цьому а, суперкубку.
Вітаємо молоду команду, одразу для молодіжної збірної України, яка хоробро билася на груповому етапі. Всі свої матчі повторюся, Вибір програв лише з різницею в один м'яч.
Це команда а, «Вибір», місто Дніпро, колишній Дніпропетровськ.
Тобто в кожному поєдинку Вибір боровся до останніх секунд.
Хоча і поступився із великим рахунком «Вибір», але така сама в груповому турнірі, коли відбувалися ці три стартові тури у суперкубку, лише тільки в один м'яч з різницею поступилися гравці команди «Вибір» і не потрапили до фінального поєдинку.
Фіналістом Суперкубка України стала команда «Євроформат». Просимо гравців «Євроформату» взяти невеличку паузу. Зараз переходимо до індивідуальних нагород. Найкращим голкіпером турніру визнано Віталія Сидоренка.
Ну що ж, найкращий голкіпер турніру Віталій Сидоренко. Голкіпер і головний тренер команди «Артур Мьюзік», переможця суперкубку. Ми пригадуємо у цьому фінальному поєдинку три суперсейви його. І навіть не лише ці три суперсейви були, а, а і дуже багато разів він свою команду виручав.
Найкращим бомбардиром турніру визнано Дмитра Войтенка, «Євроформат».
І могло б значно більше бути пропущених м'ячів, аніж шість у ворота команди «Артур Мьюзік».
Ромашко Дмитро отримав травму, не зміг завершити фінал. Можливо, його гри не вистачило команді, аби все-таки перевести матч у додатковий час.
Не зумів продовжити зустріч Дмитро Войтенко, але він також отримає приз. Хоча ми бачимо, що накульгує на ногу, на ліву.
ем ві пі Суперкубка України, або ж найбільш цінним гравцем визнано Олега Зборовського, Артур Мьюзік.
Ну і найбільш цінним футболістом у, у цьому турнірі за Суперкубок був визнаний саме Зборовський. Так, Зборовський у цьому фіналі забив два м'ячі у матчах групового турніру за Суперкубок. Він також у кожному поєдинку визначався. У стартовій зустрічі у ворота «Вибора» він забив три м'ячі.
І тепер нагороджуємо фіналіста Суперкубка команду «Євроформат».
І як ем ві пі, найбільш цінний гравець Суперкубка Олег Зборовський отримує саме цей приз. Ну а тепер уже отримує а, медалі срібні, так би мовити, і а, кубок, а, як команда, яка посіла друге місце у цьому суперкубку, капітан команди «Євроформат»,
В принципі, якщо сил вистачає гравцям, то можете підійти отримати свої медалі. Якщо ж втома все-таки бере гору, то всі медалі отримує за вас ваш капітан.
а, капітан команди Андрій Євдокімов. Ну, ми бачимо, що він вже без капітанської пов'язки зараз, але капітан команди, десятий номер «Євроформату», отримує цей кубок, медалі для всієї команди і ось цю почесну грамоту за здобуття другого місця в Суперкубку України дві тисячі сімнадцятого року. Ну і залишаються основні медалі.
Цього року був розіграний дебютний Суперкубок України в історії пляжного футболу нашої держави.
Ось ці із золотими стрічками, ці, так би мовити, золоті медалі і цей основний кубок.
І переможцем трофею стала команда Артур Мьюзік. Отож всіх членів команди просимо підходити по черзі отримувати свої заслужені нагороди.
Команда «Артур Мьюзік» зараз буде отримувати нагороди разом із капітаном цієї команди і президентом Іваном Слободянюком.
Артур Мьюзік – володар Суперкубка України з пляжного футболу.
Отож, п'ятий номер «Артур Мьюзік», Слободянюк має вивести. Хоча навіть ми бачимо, що виходить не капітан і президент, а головний тренер команди Віталій Сидоренко і отримують нагороди. Прямо Андрій Кунцевич, віце-президент Асоціації пляжного футболу України, Чіпляє ці медалі на шиї гравцям команди Артур Мьюзік. Ми вітаємо і ще раз я перерахую усіх, хто здобув а, цю звитягу і цей а, суперкубок.
Дуже драматичний фінал Суперкубка. сім шість Артур Мьюзик з таким рахунком продовжив Євроформат.
Це воротар і головний тренер а, команди Артур Мьюзік Віталій Сидоренко, а, запасний голкіпер, перший номер Сергій Тимошенко і польові футболісти Іван Слободянюк, капітан команди, сорокатрирічний капітан і президент команди Артур Мьюзік.
Причому кожна команда фактично по черзі виходила вперед, демонструвала характер. І у фіналі матчу трішки більше пощастило Артур Мьюзик.
Дмитро Крохмалюк, гравець, до речі, молодіжної збірної команди України, яка у червні проведе а, турнір в Угорщині. Олег Зборовський, ем ві пі турніру. Іван Глуцький, автор трьох забитих м'ячів у сьогоднішньому поєдинку. От якраз це святкування. Я продовжую перераховувати а, тих, хто здобув цей суперкубок. Віктор Цой, номер дванадцятий, восьмий Олександр Рисенко, десятий Микита Шклярук, сімнадцятий Павло Хім'як, сьомий Павло Корнейчук, дев'яносто дев'ятий, також автор одного із забитих м'ячів Олександр Семенов. І от, також один із семи м'ячів забив у ворота Євроформату Вадим Богач, білоруський легіонер під номером одинадцятим. Ми ще раз вітаємо команду Артур Мьюзік із здобуттям цього трофею. І назавжди у історії а, пляжного футболу України а, буде вписане ось саме це ім'я і назва команди Артур Мьюзік як володар першого суперкубка України із пляжного футболу сезону дві тисячі сімнадцятого року. Якраз саме цей суперкубок і здобуття цього трофею командою Артур Мьюзік відкриває.